Хочу з вами поділитися <laughs> про наболівше. У нас дуже сонячна сторона і дуже сильно нагрівається квартира, дуже душно, особливо зараз, коли вимикають світло, тому мій вибір був очевидний. Боже, яка це неймовірна краса! Мега задоволена. Я очікувала, що це буде вау, але щоб настільки. Дівчатка, хочу з вами поділитися <laughs> про наболівше, якщо так сказати можна, тому що я вже давненько шукаю собі сюди штори, щоб, знаєте, сонечко не сильно світило, тому що у нас дуже сонячна сторона і дуже сильно нагрівається квартира, в нас вона маленька і, чесно, дуже душно, особливо зараз, коли вимикають світло, це просто дійсно жах. Тому я була в пошуках, я розглядала різні варіанти, дивилася і жалюзі, але я зрозуміла, що їх потрібно часто мити від жиру, пилу, тому що воно скоплюється. Плюс у нас однокімнатна квартира, коли ти готуєш, воно зразу по всій квартирі, а, і, звичайно, скоплюється і аромат, і жири. Тому я була в пошуках класних штор, і я побачила, що моя подруга замовила собі класні рулонні штори. Я кажу, де ти замовляла, поділись, і взагалі, а як вони тобі? І чесно, дівчата, я була мега здивована, тому що подруга сказала, що вони виготовляють індивідуально штори, не потребують взагалі ніякого догляду і вже вкриті спеціальним покриттям, що відштовхує від себе пил, тому це самий ідеальний варіант. І я була дійсно в шоці. Перейшовши на їхню сторіночку, я просто закохалася, тому що побачила різні відео з неймовірними тканинами з італійського шовку, і реально більше ніде таких і не було. Тому мій вибір був очевидний. Бачите, я вже замовила, отримала. І, до речі, хочу сказати, що вони всі свої тканини показують у прямому ефірі, відповідають на запитання, і це прям дуже класно, що можна ось так от контактувати напряму з виробником. Друзі, тільки подивіться, боже, яка це неймовірна краса! Я мега задоволена, чесно, я очікувала, що це буде вау, але щоб настільки, просто подивіться, скільки щастя, дійсно. Я мега задоволена, дійсно, штори виготовляються чітко по замірам вікна, що дуже зручно, бо не треба переймати, що не підійдуть. А ще мені дуже сподобалися мега приємні та ввічливі консультанти, вони розповіли все детально, в телеграм-боті надіслали весь каталог тканин, допомогли, розповіли, а, та також надіслали відеоінструкції по правильному заміру та встановленню. Тому весь процес був швидким та мега цікавим. Я просто мега щаслива, задоволена на тисячу сто відсотків. Подивіться, які сонячні промінчики. Клас! Друзі, як ви бачите, я мега задоволена. Чесно, я очікувала результат вау, але щоб настільки, чесно, всі мої очікування перевершилися. Я просто мега задоволена. Мені здається, що візуально навіть збільшився простір, от чесно. І чесно, це так виглядає дуже стильно.
Гарно. Чесно, я прям мега задоволена, я вам просто передати не можу. Звичайно, залишаю вам посиланнячко на фірмову штору, де я замовляла. Тому, по-перше, дуже якісний, величезний вибір. Те, що мені подобається, те, що вони шиють індивідуально по вашим замірам. І це мега зручно, мега класно, дуже швидко все відшивають. Тому, якщо ви давно теж собі шукали такі самі штори, то переходьте за посиланнячком. До речі, в них є також телеграм-бот, зручно взагалі подивитися, які є шторки в наявності, ціни, проконсультуватися з менеджерами. Тому залишаю вам посиланнячко, переходьте, зберігайте. Чесно, я дуже щаслива і зрозуміла, що в мене навіть з'явилося декілька місць для зйомки роликів. Це неймовірно класно, тому що можна максимально закрити штори, щоб не попадало світло, щоб було розсіяне світло, наприклад. Тому <laughs> я мега задоволена. Якщо ви давно собі мріяли шторку, переходьте, зберігайте собі посиланнячко на фірмову штору і по всім запитанням звертайтесь до менеджерів, вони вам допоможуть, підскажуть, не соромтеся, питайте. Звичайно, замовляйте ось таку красу. Блін, я така рада, я мега задоволена, це просто щось неймовірне.